КНИЖКОВІ НОВИНКИ Vivat зі знижкою 20%. Як? Дивимося передзамовлення. А там чарівний звірослов птахи. Це наступна частина серії Дари Корній про українську міфологію. Одна з книг, на яку я дійсно чекаю, це затишне фентезі на таємне товариство незвичайних відьом. Куди ще бути незвичайніше, якщо ти відьма, але в центрі сюжету британська молода відьма Міка Мун, яку запрошують поїхати до загадкового будинку для того, аби навчити трьох молодих відьом, як володіти своєю силою. І їй доведеться розплутувати багато таємниць, в тому числі таємницю вродливого і колючого бібліотекаря. Темний, пікантний, фантазійний, spicy retelling казки про красуню і чудовисько. Руїна троянд. Це перша книжка серії Ласі темні казки. Ще одна новинка – це любовний new adult роман із атмосферою хокею, ковзанки та університету. І зійде крига Ханни Грей.